Бачите юнацьку капелу бандуристів народну, має звання народний, муніципального колегіуму. Художній керівник, заслужений працівник культури України Валентина Степанівна Січкова. Ми приготували програму, присвячену 200-річчю з дня народження великої людини, великого поета України, пророка Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі 5 творів. Три з них на слова Тараса Григоровича Шевченка – це «Бандуристи Орли сизі», «Заповіт» та «Реве та стогне». І дві українські народні пісні. «Бандуристе Орле сизий», соліст Євген Дундук.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, а хто ж привітає?
Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та доля припоркала меж людьми чужими.
Жартівлива українська народна пісня з репертуару хору «Вірьовки» «Побреду».
Треба хлопців найняти, щоб той терен обірвати. Нехай віри не няла, за нелюба віддала, та ще й мені наказала, щоб я його шанувала. А я його шаную, як собаку родую, і припічком припинаю, водичкою напуваю, прив'язала до стола, а він зуби вискаля. Скаль, скаль, вражий сину, поки знайду поростину. Поростину знайшла, та й осердилася, я за свого миленького змилосердилася. Побреду, побреду, по коліна в лободу, до тієї дівчини, що хороша на виду, до тієї дівчини, що хороша на виду.
Шановні друзі, наш захід відкрив Народна бузька капела бандуристів «Кобзарський передзвін». Дозвольте вам вручити подяку від управління культури обласної держадміністрації, від обласного центру народної творчості за те, що сьогодні дійсно захід, який присвячений 200-річчю Тараса Григоровича Шевченка, що ви до нас приєдналися, ви привітали наших аматорів області нашої. Тому я від всієї душі вас всіх вітаю і дякую вам за те, що ви відгукнулися і прийняли цю естафету відкриття обласного заходу сторінками поезії «Кобзареві струни».
На завершення концерту послухаємо гімн українського народу «Реве та стогне Дніпр широкий».
Для вас виступала капела «Кобзарський перезвін», хормейстер, головний хормейстер з заснування колективу Анатолій Іванович Андрієв.
Спасибі за увагу.